У залі зібрались старшокласники одного із ліцеїв Хмельницького. Працівники книгозбірні організували екомаркет «Перетворення».
Ми в цьому році стали одним із переможців конкурсу Євроклубів від представництва Європейського Союзу. І вибрали саме цю тему, так як ну, нагальна зараз тема – екологія.
У рамках проєкту «Європейський зелений курс. Екомолодь. Шлях до екологічної свідомості» працівники бібліотеки проводять заходи для молоді міста, під час якого слухачі дізналися, як відбувається процес переробки сміття у країнах Є С.
Ми будемо грати в гру перетворення. Вони будуть вистроїти логічну цепочку від енного продукту, який люди споживають, використовують, і він залишається після цього споживання, до того, що можна з нього зробити корисного.
Аби залучити школярів до повторного використання, працівники бібліотеки власноруч створили поробки із відходів. Найбільше зацікавив глядачів світильник із кухонної тертки.
Розповімо досвід, свій власний досвід, який ми вже маємо вдома, щось використовуємо вторинно, розповімо їм, і може вони теж будуть щось на рівні шкільної громади, чи на рівні свого будинку, чи ну, може де О С Б Б вони живуть, теж щось застосовувати.
Проблема екології залишається актуальною для українців, тож потрібно пояснювати підростаючому поколінню важливість сортування та переробки відходів. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».